Так, давайте, чи закінчиться фаза. Так, бойові дії дійсно закінчаться. І я бачу, дивіться, така гаряча фаза не закінчиться, тому що так як я бачу, що деякі наші окуповані, тимчасово окуповані території ми будемо все ж таки звільняти силою, силою відганяти ворога, тому що він вже дуже, так скажем, засів, укорінився на нашій українській землі. Тому, на жаль, без руйнувань і втрат не обійтися. Тому говорити про закінчення такої гарячої фази ще трохи рано, але протягом 2 місяців ситуація дуже різко змінюється. І ми вже не будемо якби відбиватися і втримувати свої території, а будемо навпаки. Тобто ця фаза вже буде по звільненню територій. Хочу сказати, що першими будуть звільнені території Запорізької і Донецької областей. Згодом Херсонщина і, на жаль, дуже довго ми будемо звільняти Луганщину. Найдовше ми будемо звільняти все ж таки луганські землі. Але однозначно радує те, що ми будемо вже повертати свої території протягом 2 місяців. Процес уже запущений. І все ж таки так, було декілька варіантів в просторі, в інформаційному просторі закінчення війни, навіть часові рамки. Ну, одна дата це була 25-й рік, інша дата 29-й рік. І зараз уже, от так як я бачу, цей 29-й рік уже якби відходить, він як розтворяється, знаєте, стає як в тумані. Тож це гарна новина, адже є дуже велика можливість і можна сказати, що ми нарешті зможемо на початку 25-го року починати святкувати свою перемогу.
На початку 2025-го?
Саме так.
Тобто це може бути в січні або в лютому, чи пізніше?
Я бачу все ж таки кінець лютого, початок березня.
Чи дуже складно так сказати? Угу. Ну, це дуже, дуже хороша новина.
Це прекрасна новина, тому що мене радує те, що так, те, що я бачу, що от цей 29-й рік, який був в просторі варіантів, так, він вже як зникає, його вже як нема, тобто він відходить, цей варіант.
Це дуже хороша новина, і просто не можна радіти.
І це саме трапилося із виборами в США.
Це дуже прекрасно. Яка буде ситуація із Курщиною? Так, тому що деякі інформаційні джерела напередодні писали на рахунок того, що Сирський збирає виводити наші війська саме із Російської Федерації. Чи будемо ми найближчим часом виводити свої війська, чи все ж таки Курщина, можливо, як чи інакше, так чи інакше трансформується також під Україну?
Дивіться, я не бачу наразі виведення військ найближчий місяць, це точно, але я бачу якийсь, наче як обмін територіями. Ось це вже от видно, чітко видно, але виводу військ я не бачу. Ну, Курщина повернеться до Росії, все ж таки, повернеться по карті смерть і закоханих, але повернеться на наших умовах. Скажу так.
І ще одна дуже важлива територія, яка залишається, на превеликий жаль, під окупацією, це безпосередньо наш всім улюблений Крим. Яка буде ситуація із ним?
А ось ви знаєте, по Криму в мене така двояка ситуація, тому що от я зараз перевірю, що зараз кажуть карти. Не дивлячись на те, що говорять про Крим, про Кримський міст, я не бачу руйнації Кримського моста. Я бачу, що там будуть заворушки на території Криму і якось буде як обнулення по дурню ситуації. Але я хочу сказати так, я бачу його якоюсь нейтральною територією, не російською, не українською. От мені показує так, я не можу, на жаль, це пояснити, тому що я тільки транслюю те, що бачу на картах і що відчуваю, але найближчих півроку я не бачу там особливих змін.
А що нам можна зробити для того, аби все ж таки Крим повернувся до нас?
Буде якась вирішальна подія в липні місяці наступного року, і вона буде через якісь нові союзи, створені абсолютно нові союзи в світі, першість в яких там буде за Україною. Ну, от, тобто це якісь нові альянси, нові військові, політичні альянси, і Україна там буде відігравати дуже важливу роль і займати дуже таке важливе місце. І саме от участь в цих союзах дасть нам можливість от якось вирішити питання з Кримом.
Почули вас, пані Тетяно. Ну і, власне, військові КНДР. Вони зараз, ми всі бачимо, знаємо, згідно тієї інформації, яку нам надають, відповідно, Збройні Сили України, про те, що на сьогоднішній день вони перебувають на Курщині. А ми з вами вже раніше спілкувалися, але зрозуміло, так як ви неодноразово говорили, що може змінюватися думка в карт через ситуацію, через вплив дуже багатьох енергій. Тому, відповідно, чи підуть вони на Україну, чи, можливо, зараз через вибори у Сполучених Штатах із перемогою Трампа вони взагалі покинуть, і в тому числі Російську Федерацію?
Ви знаєте, Російську Федерацію вони поки що найближчих 6 тижнів не покинуть, тому що по карті дьявола, по Верховній Жриці, вони мають тайний задум, тайний замисел, але в Україні я їх також не бачу. Тобто ситуація не змінилася.
Так, я вас зрозуміла, я вас почула. Ну і також давайте поговоримо про блокування Телеграму. Чи дійсно це буде найближчим часом?
Будуть намагання заблокувати, зруйнувати якось, якісь як боти по карті вежі, так? Якісь от блокування часткові, але повністю Телеграм по карті закоханих я бачу, що заблокований не буде.
Це дуже добре про те, що не буде повністю заблокований, але все ж таки для кого його можуть теоретично заборонити? Ми бачимо про те, що вже там починаються певні моменти на державному рівні, про те, що не можна буде користуватися урядовцям. Можливо, і ще ви зможете підказати, кого очікує це.
Мені показують по тузу чаш, не тузу чаш, перепрошую, по пажу чаш. Мені показують, що це може бути якась молодь, тобто, швидше всього, це, можливо, студенти, учні, якісь от навчальні заклади. Ось мені показують, там їх точно заборонять, от саме на території цих закладів. Ну, ви знаєте, може, воно тут і на краще. Тут показують, що це дійсно от такий хороший метод, і це, в принципі, потрібно, тобто це не призведе до чогось поганого. Ну, а так от навчальні заклади, так я більш не бачу. Також бачу якісь вищі чини, так, можливо, ще самі урядовці мені тут так показує по імператриці і <clears throat> імператору. А так от я не бачу, щоб він зовсім зник.
Ну і на завершення, чи буде все ж таки до кінця року в Україні ще якась підтримка від інших наших партнерів?
Ви знаєте, вони дуже багато обіцяють, дуже багато обіцяють, але мало дають. І ситуація по п'ятірці жезлів абсолютно і шестірці пентаклів не зміниться. Тобто нам наразі варто, перш за все, розраховувати на себе, що ми, в принципі, і робимо. Тобто я бачу підтримку дуже сильну по короліві мечів якоїсь такої масштабної країни. Я все ж таки схиляюсь до того, що це США, а ось такі от країни, там якісь європейські партнери, це дуже помірно, дуже так от трішки, швидше занепокоєння, там буде відтягуватися. Ну, тут зараз буде таке затишшя, на жаль, із їхньої сторони.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую за цей ефір, дякую, що долучилися. Ваші передбачення, так, ми бачимо вже про те, що однозначно збуваються, тому нагадую глядачам про те, що безпосередньо всі ваші дані, вони залишаються під цим відео. Ну і чекаємо вас в наступних наших ефірах. Дякую вам.
Дякую, Маріанна. Ще хочу попередити наших підписників, глядачів про небезпечні дати по обстрілах. Це 8, 9, 10 І 19 листопада. Вся Україна, будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, і все обов'язково буде Україна.